При цьому, якщо подивитися статтю двісті шістдесят першу Кодексу України про адмінправопорушення, то ми побачимо, що адміністративне затримання складається протокол, тобто про затримання обов'язково складається протокол. І обов'язково при цьому в ході затримання про місце перебування особи, затриманої за вчинення адміністративного правопорушення, негайно повідомляються її родичі, а на її прохання також власник відповідного підприємства, установи або організації, або уповноважений ним орган. Тобто людина може це також вимагати, щоб повідомили його роботодавцям. Про кожний випадок адміністративного затримання поліцейські повинні негайно інформувати центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, крім випадків, коли особа захищає себе особисто чи запросила захисника. Захисник центру повинен прибути на місце затримання на протязі однієї години, тому користуйтеся захистом. Поділіться цим відео, а якщо ви потрапили у біду, дзвоніть адвокату YEVSIUTIN.